Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні, сподіваюсь, буде наступне цікаве відео. І поговоримо і про цю катушечку, про цю модель. Мені здається, мало хто її бачив. Це вже серія L T, Crossfire чотири тисячі. Що ці цифри означають? Ну, чесно, ну, не знаю. Якісь, якась є логіка в цих цифрах, не знаю. А, мабуть, сама дешева з сучасних котушок Daiwa. Мені здається, що навіть дизайн не сильно змінили в цій коробочці. Просто вставили оце L T, Light Touch, ну і все. А, тобто це котушка. Багато рішень тут від старого Crossfire, але є типові ел ті-шні, як тільки серію L T Daiwa випустила, багато рішень є і звідси. Ну, наприклад, гайка фрикціона. Дизайн, як в L T, ідея така сама, ну а по формі, по розміру я не думаю, що щось інше сюди підійде від інших більш дорогих моделей, більш популярних. Тут от три, тріскачка така сама. Що ми тут ще маємо? Ручку нарешті вже змінили. Ручка вже така сучасна, ну, недорогих, я думаю, з Daiwa Ninja підійде сюди. Ну, а все інше дуже схоже на, на тот старий Crossfire. Ця кришечка сучасна, ролик сучасний, такий от, як у всіх недорогих серій L T, ну, а все інше з цього Crossfire. Ця катушка потрапила мені на ремонт. І тут був саме ремонт в цьому місці, в цьому місці. Обов'язково вам розкажу, а перед тим хочу зробити дуже важливе оголошення, може не оголошення, може пропозицію. Друзі, я шукаю і партнерів, і я шукаю талантів. Вже, в принципі, достатньо маю велику публіку. На сьогоднішній день, коли я знімаю відео, у нас трохи менше, ніж дві тисячі двісті підписників. Нарешті вдалося переломити хід, бо, як багато хто робив з моїх колег, перші ролики були російською мовою, і там дивилися ці відео там, де російськомовних більше. В Росії, здається, скільки? сто сорок п'ять мільйонів, да, цих людей. Казахстан, Кавказ, Білорусь. Ну, а тепер нас тут вже більше українців, як ми перейшли цей. Але і казахи теж мені пишуть, там, питають. З росіянами, білорусами, в принципі, у нас особливих справ нема. Ну, мовчки дивляться. У них, наскільки я знаю, нема зараз, нарешті, нема а зараз можливості писати коментарі. Дякую YouTube, що нарешті не треба цю модерувати всі ці речі. Отже, бувають, мені приходять питання, і дуже багато питань, в першу чергу пов'язаних з ремонтом і запчастинами. В сервісі, в обслуговуванні великих проблем немає, маю велику кількість конкурентів, багато хто робить, пропонує, а маю там люди дорогі набори інструментів, смазок і таке інше. Немає там якихось специфічних там речей, не знаю, там токарних станків, але все інше, ну, не так дорого а, і купити, і набратися досвіду зараз це не, це не тяжко. А, а на проблема виникає саме тоді, коли потрібен ремонт. І саме з ремонту в свого, свій, свій час я і почав. Почав а, заробляти клієнтську базу, звіти і таке інше, бо саме з цим проблема у нас. Отже, е, якщо ви ремонтуєте котушки, ми з вами не знайомі, напишіть мені, будь ласка, контакти під цим відео, я буду ділитися з вами клієнтами, розкажете мені, що ви вмієте, на що у вас є запчастини, на що вам потрібні запчастини, бо запчастин маю багато, на різні моделі, ще не всі. Напишіть. Також, якщо ви ремонтуєте спінінги, теж, будь ласка, напишіть, теж в мене є для вас клієнти. Звертається, у нас дуже великий сайт. Зараз він в такому стані, нема можливості внести туди зміни, але до цього часу клієнти туди приходять, звертаються на ті речі, які я раніше робив більш активно. Далі, якщо ви маєте токарку, виробляєте якісь запчастини, ролики, якісь тарілочки, втулочки, будь ласка, теж до мене зверніться. Маю замовлення, можу скеровувати людей до вас, можу викупати у вас деякі там речі масово, масштабно. Якщо е, ви там ще щось можете робити, наприклад, три де принтер, три де друкування, розробка не підходить. Тут, тут е, А, в, коли нам йдеться про пластикові якісь деталі, тут треба якісна штамповка. три D тут не підходить, тому це ми проходимо. Хто виробляє кноби, вісі, будь ласка, звертайтеся, маю для вас замовлення. Якщо маєте ціни там дешевше, ніж у, там, у конкурентів, бо це на зараз, на сьогоднішній день дуже важливо, або матеріалі, вироби у вас більш якісні, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви можете крутити пружини так, такого типу, чи, такі, чи якісь інші масово, будь ласка, теж звертайтеся, можу чи масово, чи не масово, можемо цей, допомогти один одному збільшити цей об'єми. Також давно вже збираю запчастини до катушок, деякі старі катушки мені дарять, деякі на щось міняємо, на знижку, на якісь речі. Багато запчастин у мене залишилося. Нагадаю, зараз я працюю в Польщі. Раз на місяць чи частіше приїжджаю в Україну, приймаю замовлення, відправляю замовлення. Не всю майстерню я забрав з Києва. Якщо вам потрібні запчастини, в основному корпусні, якісь шестерні до недорогих катушок, там масово ви починаєте свою майстерню, ви бачите в цьому перспективу. Будь ласка, там коробками, ящиками до дешевих катушок можу просто, ну, дуже дерево, дешево вам це віддавати. В свою чергу хочу попросити, якщо ви маєте подяку для мене, як хочете віддячити мені за працю або е, чимось допомогти, присилайте мені е, з катушки свої, е, можемо домовитись. Е, присилайте мені котушки, деякі гарні екземпляри, там, де, наприклад, зломані якісь корпусні е, цей, деталі, але там начинка в нормальному стані, ремонт не вартий уваги, або там щось лежить довго у вас, ви не можете дати ради, ніде запчастин немає. Будь ласка, і за гроші, і в якості подяки буду приймати. Якщо не я, я вам скажу, де відправити. А можете і якісь там спінінги теж розбираємо на запчастини, теж в мене є цей і потреба, і є, звичайно, і пропозиція. Отже, все з оголошенням. Чекаю від вас реакції. І, а, да, і ось ще хочу попросити вас.
Розказуйте, якщо відео вам заходить, розказуйте про ці відео своїм друзям. Багато з нас користуються рекомендаціями. Я коли йду, наприклад, в автомайстерню, майстерню велосипедів, люблю спитати поради, ну, де це зроблять краще. Тому теж, якщо вам зайшло, дивіться, діліться цим відео зі своїми друзями. Так, на чому у нас був тут ремонт? Катушечку ми розібрали. Прислав мені клієнт, сказав, ось оцей гвинтик, ось його частина, вона застряла ось тут, де, вибачте, з кадру випав, ось в тому плечі. Тут вже я поставив новий гвинтик. Ой, да, реально це було тяжко, робота вже, ну, можна сказати, вона більше була ради, заради принципу, бо ще не так багато маю клієнтів тут в Польщі, і е, тому заради принципу таки довів до розуму цей, е, цю справу, хотілося зробити, але декілька годин на це потратив, щоб не пошкодити, щоб воно нормально все працювало. Не вийшло зробити, як це робиться там десь всередині, в якихось, там, де кращий доступ, наприклад, коли шліц зірваний з гравером, самим тонкою кругом, який є, який дає, ну, близько міліметра цей різ товщиною, може навіть менше, здається. Ось надрізаємо, трошечки буває, залишається там на якихось запчастинах, е, ну, суміжних ця рисочка, і тоді викручується. Але тут, тут не було, тут було все всередині, тут не, не вдавалося. Ну і єдиний спосіб, як це можна було зробити, ми це виплавили, тобто нагріл паяльником і обережно, обережно по теплому цей викрутив. Але, ну, праці було багато, добре, що цей, що воно все працює. Далі, чому при ремонті не завжди ті стандартні запчастини, які є, вони будуть пасувати. Тобто, ну, ось такий типовий для старих дайвих, дайв рішення, була зламана тут пружина. Поставили ми тут пружину, відправили. До речі, хочу звернути увагу, що не всі Запчастини, які я до вас відправляю, вони будуть ідеально пасувати. Тобто деякі там треба ще, от як, наприклад, тут, бачите, трохи, покажу, трохи тут е, стерчить кінчик, а треба трохи надфілем чи якимись кусачками допрацювати, обрізати зайвий метал треба. Так, і а, пружина гарно пасує до, до багатьох моделей, але в цьому випадку оце от коромисло, ось це, треба було трохи допрацювати, взяти гравер, взяти фрезу відповідну і все це довести до розуму. Тут трохи був неправильний пазік, тобто, ну, можливо, пружина оригінальна була, одне плече було трохи коротше, воно там легше становилося. Так, ну і що я забув ще сказати, вибачте, що перескакую. А, сама катушка Daiwa Crossfire. Не забувайте, що більшість котушок Shimano Daiwa, особливо недорогих, потребують модернізації. Модернізація потрібна тоді, коли ви не збираєтесь ловити десь там в сильно жорсткій або там морській воді. Якщо там морська жорстка вода, ставте або дорогі керамічні підшипники, або залишайте те, що є. Бо коли заклинить якийсь навіть середньої ціни, середньої якості підшипник, це ну, не буде весело. Тут у нас виробником зазначено, що є три підшипника. Власник не надавав мені завдання замінити втулки на підшипники, розбирати я її не буду, але ну, тут можна неозброєним оком побачити, що тут у нас втулочка, тут втулка, тут нічого не було під роликом, теж втулка. До речі, тут теж у нас не ідеально лягло, там якась запчастина теж не така, як у інших моделей. Тому, ну, вважайте, якщо будете ремонтувати самостійно щось чи модернізувати, бувають якісь нюанси. Тобто дивіться, щоб те, що ви побачили на моєму відео, те саме було і цей, і вашій котушці. А, трохи маємо о, тут люфт, при тому, що жодної шайби тут немає. Тут треба трошки теж доробити. Я не знаю, чи тут щось не оригінальне, чи оригінальне, але воно там трохи не пасує. Ось, ми маємо. На сьогодні все. Ну, очікую від вас якоїсь реакції. Хочу подякувати всім, хто підписався. Останнім часом спостерігаю бум. Мої відео вам в основному подобаються. Бачу багато нових підписників. В коментарях подяки. Ну і, відповідно, хочу подякувати вам. До зустрічі в наступних роликах.